Доброго здоров'я, любі друзі! Рада, що завітали до мене на канал. Сьогодні готую сирники. Дуже смачні, ароматні, пухкі. Рекомендую, спробуйте приготувати. Приготування. Беремо кисломолочний сир, висипаємо сімсот грам у мене. Товчем товчушкою для картоплі. Можна погружним блендером перебити усе. Додаю яйце. І товчу все, змішую. Додаю ванільний цукор. Цукор півтори ложки. Все перемішую, щоб все гарно об'єдналося. Додаю три ложки манки. Ну, треба дивитися по сирові. Якщо буде він м, сухіший, то менше додавати, а як мокріший, то більше додавати. У мене не дуже сухий, я його не віджимала нічого. Вирішила, що буде і так смачно. Дійсно, дуже смачно вийшло. І залишаю на п'ятнадцять хвилин. Поки наші сирники відпочивають, трохи розкажу вам про користь цієї страви. Кисломолочний сир – це справжнє джерело білка та кальцію. Він зміцнює кістки, зуби, нігті, а ще дуже добре впливає на нервову систему, особливо корисний людям старшого віку, дітям та всім, хто хоче мати здорову поставу.
Манна крупа в рецепті надає сирникам ніжності. Вона допомагає сирникам тримати форму і при цьому не забиває її борошном. А ванільний цукор додає аромату. Страва одразу нагадує бабусину кухню, дитинство, тепло та турботу. Зараз я масу перемішала і накриваю кришкою і залишаю на п'ятнадцять хвилин, щоб манка розбухла. Пройшло п'ятнадцять хвилин, ми відкриваємо кришечку і будемо формувати кульки. Зараз перемішую, підсипаю борошном, формірую кульки. Кульки по п'ятдесят грам получилось в мене. Беру чашку, кладу під чашку і округлюю їх. Обкатала в борошні, а потім беру чашку зверху, ставлю отак і отак кручу. І тоді вони получаються рівненькі, гарненькі, як з магазину. Я, бува, і роблю і морозилку, заготовляю так на цей, на зиму. Як є сир свободний, тоді зроблю так, складу в морозилку і хватає надовго. Рекомендую, спробуйте. Викладаю на пательню. Я жарю на олії, бо вершкове масло, воно горить дуже швидко. Смаження на маленькому вогні дозволяє сирникам добре перепектися, всередині залишитися м'якими. А ще я люблю подавати їх джемом. У мене сьогодні вишневе. Але можна брати будь-який малиновий, абрикосовий чи навіть яблучне пюре. До речі, ці сирники не просто смакота, а ще й чудовий варіант сніданку чи легкого перекусу, який дає енергію на півдня. А ще гарна ідея, коли в холодильнику є сир і хочеться чогось домашнього, швидкого і смачного. Якщо вам сподобався рецепт, ставте вподобайку, пишіть в коментарях, як готуєте сирники ви. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити нові домашні рецепти. Попереду ще багато смачного. Дякую, що були зі мною. Всім миру та добра і гарного апетиту!